Вітаю вас, колеги! Сьогодні ми трошечки поговоримо про нестандартну тему, а саме другу сторону медалі. Першу сторону медалі ми знаємо, що ми тапаємо, отримуємо за це монетки і надіємося отримати за це кошти. Але ніхто або дуже мало хто задається питанням, а звідки беруться ці кошти, як е, набирає цінність та чи інша монета, чому вона взагалі валідна, чому цінна є на ринку, чому на неї варто звертати уваги, і на які монети в принципі не варто звертати увагу. Сьогодні трошечки про це поговоримо. А почну я нашу розмову з так званого проекту TapSwap. Всі знають, що можна потапати і очікувати, що буде якась монетка, якийсь заробіток в майбутньому, принаймні всі на це надії плекають, але як ми можемо, наприклад, допомогти проекту самому? І питання взагалі, звідки проект бере кошти. Я цю тему попередньо якось освітлював, але освітлюю її трошечки більш детальніше. Як правило, проекти беруть кошти безпосередньо з двох основних джерел. Це є прямі донати, так як зробив це TapSwap за платну послугу ікс два до балансу чи ікс два до тапу, ви оплачуєте, таким чином підтримуєте проект. І непрямі підтримки, тобто ви не платите свої кошти, але платять рекламодавці, а ви заходите на їхні безпосередні сайти, чи телеграм-канали, чи твіттер-канали і тому подібне. Важливо розуміти, що ось цей от пунктик, якщо ви виконаєте і отримаєте за це двісті тисяч монет, це безпосередньо хтось оплатив за цю рекламу. І це пішли кошти на розвиток безпосередньо проекту. Так само, як це робив NOTCOIN попереднім чином, він давав рекламу, рекламодавці заходили, ми виконували завдання і за це отримували монетки. Тепер дивіться, ті всі кошти, які Telegram отримав безпосередньо на рекламі, він у нас викупив внизу то по пів цента. Тобто сам проект мав кошти для того, щоб викупити ціну низької монети і не дати їй обвалитися вниз. Тобто, розумієте важливість цього фактору. Тому, якщо ви, наприклад, підтримуєте проект, будь то TapSwap чи інший, і хочете на ньому зробити, обов'язково виконуйте ці завдання. Але також хотів би звернути увагу. Ось, наприклад, у нас завдання, я нажимаю Start Mission, і мені пропонується підписатись на якийсь телеграм-канал. Поїхали. Так, якийсь стукач трейдинг, там, можливо, москаль і тому подібне, можливо, не москаль, не знаю, але я, наприклад, приєднуюсь. Mute, але що я можу ще зробити? Наприклад, якщо я зразу відпишуся, отримавши завдання, та це не буде цікаво рекламодавця в майбутньому підтримувати такі проекти, бо там люди, як правило, заходять, підписались, отримали нагороду і виходять. Що ми можемо зробити, підтримуючи наш проект, не поточного, наприклад, користувача чи власника безпосередньо телеграм-каналу, а як підтримати сам проект.
Для цього нам достатньо просто вийти, наприклад, в наш Telegram. І дивіться, у нас тут розділені, в мене точніше тут розділені дві закладки, де я окремо вивів всі ті проекти, якими я цікавлюсь, а тут є загальний чат. Якщо вас цікавить, як це зробити, пишіть мені в телеграм-канал, я вам допоможу. І дивіться, ось я підписався на цю людину. Якщо відпишуся одразу, то людині і рекламодавцям наступним не буде дуже цікаво. Але ми, наприклад, не хочемо того спаму. А, тут ще один, он стукач, і якась ще інша була підписка. Так? Що ми можемо зробити для того, щоб воно нас не парило, а ми помогли проекту? Якщо зажати на каналі, появиться така галочка. І тут такий пунктик відправити до архіву. Таким чином, цей канал нас парити не буде, і повідомлення до нас не будуть приходити, але ми залишимось підписані на цей канал. Відправляємо все, заархівовано. Так само беремо другу і відправляємо туди же в архів. От ці повідомлення нас не будуть турбувати, а ми безпосередньо підтримали проект коштами, не прямими, але коштами. А це означає, що коли проект вийде на ринок, буде приблизно подібна ситуація, як з NotCoin, буде якась определенна ціна, будь то там один цент, чи там одна десята, чи сота цента, і ціна покотиться вниз. Тому що що люди, як правило, всякі молоді люди дошкільного чи шкільного віку почнуть це все зливати. І безпосередньо проект, який отримав вже кошти, може безпосередньо підтримати за ці самі кошти саму монету і не дати їй обвалитися вниз. Отже, ми назбираємо капітал так для самого проекту, і проект нас підтримує. А ми, хто більш досвідчений на ринку, притримуємо цю монету або можемо злити на першій зі свічці, а потім викупити по нижчій ціні, орієнтовно, як приблизно це сталося з NotCoin. Хоча це не інвестиційна рекомендація, але приблизно я так буду діяти. Тобто я не всю суму, звісно, продам, я десь половину накоплених своїх токенів TAPS продам і десь на низу викуплю по кращій ціні. Чому половину? Для того, щоб якщо, можливо, вдруг станеться якесь неймовірне чудо і ціна полетить вверх, то я принаймні половину захолдив і половину я отримав вже безпосередньо прибуток, який я можу потратити на ту саму піцу. А друга половина в мене прекрасним чином буде рости. Ну, це я малюю а, можливі варіанти розвитку подій. Тому будь-які проекти, в яких ви берете участь і очікуєте отримати прибуток, обов'язково підтримуйте їх хоча б підпискою. Якщо навіть не своїм донатом, то підпискою. Тому що лістинг на ту саму біржу, да, наприклад, чи Binance, чи тому подібне, я не знаю, яка там вартість, але я знайшов таку біржу, як називається Xeggex, може хто знає, то там заплатити треба мінімум дві з половиною тисячі доларів і ще там куча таких умов.
Я думаю, що це, ну, відносно дуже така дешева біржа, але, наприклад, якщо взяти ту саме Binance, чи BingX, чи MEXC, чи іншу біржу, вони, повірте, не, не двома тисячами вони не обмежаться. Загалом, я щиро вдячний, що ви мені приділили декілька хвилин і послухали мої роздуми на цю тему. Якщо ви з чимось згодні або не згодні, будь ласка, пишіть в коментарях або в телеграм-каналі нашому. Я, звісно, вас вислухаю, конструктивну критику, і якщо я в чомусь був неправий, звісно, мене поправляйте, я також людина. Загалом дякую за перегляд, ставте лайк або дизлайк, в залежності подобається вам це такий формат чи ні. І я з вами прощаюсь до наступного відео.